Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Великі шафи. Для нашої родини це неймовірно, тому що у нас багато їжі, якщо чесно, і два холодильника нам сто відсотків знадобиться.
І тут просторно дуже, комфортно.
Хотів таке ліжко мати? Що найбільше сподобалось?
Все.
У великій родині Батюк Михалько новосілля. Після двох років поневірянь по орендованих житлах сім'я переселенців із Донеччини, яка виховує десятьох дітей, матиме власні стіни.
Зустрічайте, це ваша вітальня, зона відпочинку. Я зараз проведу маленьку екскурсію. Поки я батькам буду розповідати, у вас є можливість забронювати одразу спальні, спальні місця до своїх кімнат.
Яна, Віктор та їхні діти вперше бачать своє нове помешкання зсередини. Екскурсію для них проводить керівник проєктів з будівництва фундації Олени Зеленської Сергій Кулаткін. Чоловік курував зведення цього будинку із моменту підбору земельної ділянки. Це десять соток на периферії Черкас.
Це з моменту, коли ми зробили геодезичні вишукування, розробили фундамент саме під цю, під ці ґрунти. І ну, на будівництво десь біля, біля п'яти місяців. Можливо, було б ще швидше, але ми зайшли в сезон зима, відключення світла, тому були деякі проблеми, тим не менше, ну, ми з ними справились і достатньо швидко побудували будиночок. Фундамент доволі стандартний, це надійний залізобетонний стрічковий фундамент, утеплений пінополістиролом, на який змонтована труба теплої підлоги, яка функціонує на енергоефективному тепловому насосі. Стіни зведені з технології сі ел ті, поперечно склеєна дошка, конструктив. Покрівля утеплена двісті п'ятдесят міліметрів базальтової вати, стіни утеплені сто п'ятдесят міліметрів базальтова вата.
Будинок, каже Сергій Кулаткін, автономний і продуманий на випадки відключення електроенергії.
На території знаходиться генератор дизельний на сімнадцять кіловат. Він більше не для побутових потреб, а в разі, коли мінусові температури, зима і довгострокове відключення світла для того, щоб підтримувати будинок в комфортному стані.
Має будинок і власне сховище.
В разі, якщо все ж таки буде потрібно, модульного типу, проходьте.
Поки дорослі вивчають технічні характеристики, діти ділять кімнати.
Я верхню. Но він, но він... Я хотів на, на нижній, бо мені там нравиться. А потім мені мама сказала на верхній.
Хотів таке ліжко мати? Тобі тут подобається, розкажи?
Да.
Да? Що найбільше сподобалось?
Все.
Мені подобається, що столи в різних місцях, бо коли ми е, робимо уроки, там багато речей на столі лежить, і воно все перемішується, а так зручно, що ось тут речі її, ось тут мої. І тут просторно дуже, комфортно.
Найменші члени родини облюбували дитячий майданчик.
Я сам могу.
Яна та Віктор виховують четверо біологічних та п'ятеро названих дітей. Найстарша Олена була шостою, каже Яна.
Виросла Олена, їй вже дев'ятнадцять років. Офіційно з родини її вивели, але вона проживає з нами.
До Черкас родина приїхала у червні двадцять другого, розказує Яна.
Ми з маленького шахтарського міста Білозерська Донецької області. Ми випадково приїхали в Черкаси, не могли знайти ніде житло, так як нас дуже багато. І мені просто знайома скинула об'яву, де чекають велику прийомну родину і можуть надати кімнату в садочку. І ми ціленаправленно вже їхали в садочок у місто Черкаси.
Їхала, каже Яна, вагітна із однорічним Гордієм на руках. Яринка народилася вже у Черкасах. У дорогу збиралися поспіхом, пригадує п'ятнадцятирічний Юрій.
Приїжджав дуже швидко, тому що нам сповістили все, ми ж не знаємо. Це такий був час тоді якоїсь несподіванки, несподіванки, як і зараз, да, ми не знаємо, що буде через п'ять хвилин. І ми приїжджали дуже швидко, зібрали речі. З нами було дуже мало речей, дуже мало речей. Прям, ну, я не можу передати, наскільки мало. Тобто пару чемоданів для такої великої родини.
Ці кадри Суспільне відзняло у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Першим помешканням родини Яни та Віктора у Черкасах став колишній дитсадок. На цій невеликій кухні готували на всіх.
Це питання задають усі. Скільки треба варити і їсти, щоб хватило на велику родину. Небагато, три каструлі.
У колишній актовій залі родина облаштувала спільний простір. Поки було літо, розказувала тоді Яна, нарікань не мали. Та з приходом холодів спокою не давала одна проблема. У приміщенні, яке давно не використовувалося за призначенням, були обрізані всі батареї. Від холоду та вогкості менші діти почали хворіти. Пошуки іншого житла зайшли у глухий кут. У міському центрі соціальних служб, які опікувалися родиною від часу їхнього приїзду, допомогти теж не могли. Фахівчиня центру Вікторія Кіташова тоді це пояснювала відсутністю вільних помешкань у місті та поза його межами.
Коли дитина одна, то трішки легше, навіть коли п'ять дітей, це легше. А в них різний вік діток, є підлітки, є діти молодшого шкільного віку, є середнього, а є взагалі ж в них немовля. І тут, звичайно, мови повинні всіх-всіх влаштувати. Через те це є проблемою.
Загалом із початку повномасштабної прихисток у Черкасах знайшли чотири дитячі будинки сімейного типу із прифронтових регіонів, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Родині Батюк-Михалько зрештою віднайшли опалюване приміщення.
Місто допомогло виділенням житла, і ця родина проживала в комунальному В комунальній квартирі чотирьохкімнатній, але зрозуміло, що для такої кількості дітей і родини цього є замало. Тому, звичайно, ми вдячні за те, що є така допомога.
Якщо до Черкас їхали із двома валізами на всіх, то до нового будинку переїздитимуть кілька тижнів, каже Віктор. Чоловік говорить, їздили сюди і підглядали за будівництвом.
Дивилися, як він будувався, дуже раділи, що буде в нас такий будинок. Він дуже світлий і нам дуже подобається.
Доки будинок будувався, розказує Юрій, полюбляли уявляти, як сюди заїдуть.
Усередину, звичайно, ніхто не заходив, але зовні бачили, який він великий, всі думали, що там, що там, що там. А коли заходили у Інстаграм на фонд Олени Зеленської, пані Олени, то бачили, що там усередині. Оцей стіл, да, нас дуже захоплював, так би мовити.
Сьогодні ж, побачивши все на власні очі, хлопець каже, у найбільшому захваті від кухні.
Великі шафи для нашої родини це неймовірно, тому що у нас багато їжі, якщо чесно, і два холодильника нам сто відсотків знадобиться.
На зведення будинку не витратили жодної державної гривні, розказує комунікаційниця фонду першої леді Валерія Савенко.
Фундація співпрацює лише з іноземними донорами, і основними партнерами цих перших, да, чотирнадцяти будинків безпосередньо стали уряд Об'єднаних Арабських Еміратів, Австралійський фонд Minderoo Foundation та уряд Естонії через естонський центр ес де еф. Цей проєкт створювався першочергово для родин, які внаслідок повномасштабного вторгнення або втратили житло, або їх житло було пошкоджене, для великих прийомних та родин саме.
У фонді зібрали дані на вісімдесят таких родин, каже Валерія Савенко. Яна Батюк-Михалько говорить, навіть не здогадується, як потрапили до цього переліку.
З нами вийшли на зв'язок через Zoom, і просто у мене був шок, коли нам сказали, що ми війшли в чотирнадцять родин України, для яких побудують будинок.
Ви тоді повірили в це?
Ну ні, в мене навіть емоцій не було, тому що я навіть на теперішній час, коли вже сиджу в будинку, я не можу в це повірити.
Родина Яни та Віктора дев'ята, хто вже заселився до нової оселі. Цьогоріч, говорить Валерія Савенко, у фонді сподіваються збудувати ще десять таких будинків.
Ми готові виділяти ділянки в кращому місці, в найкращому місці. Тому що цей фонд і вона особисто робить дуже гарну справу.
Я повертаю просто я ми, ми дійсно раді, що, що є така сім'я, ви дуже молоді. Ну, я, я просто чесно від всього серця, коли вас всіх побачив, ну, я, я дійсно здивований, ви, ви круті, ви класні і хвала та шана вам.
Коли всі гості розійшлися і офіційна частина позаду, Яна з чоловіком і дітьми оглядають їхнє нове помешкання.
Ми навіть мріяти не могли про такий будинок, він неймовірний, нам дуже пощастило його отримати. Можливо, я б хотіла повернутися додому, але діти вже Мріють жити тут, в Черкасах, залишитися в цьому місті. Воно їм дуже подобається, вони тут навчаються, займаються в різних гуртках. В них вже немає бажання їхати додому, а я буду підтримувати дітей.
Більше інформації на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.